Що ви бачите на екрані? Може, дешеву телеприставку, що може перетворити телевізор у недолугий Smart TV? Може, і так. Але я бачу комп'ютер
Hello, computer.
з двома USB-портами, один з них це USB 3, HDMI виходом, LAN-портом на гігабайт, Wi-Fi і Bluetooth. Всередині 4-ядерний ARM процесор і 4 ГБ оперативної пам'яті. Звісно, це небагато, але це чесна праця. Якщо поставити сюди Linux замість вбудованого Android, то отримаємо домашній сервер, який можна об'єднати в кластер з іншим таким самим, і ще одним, і ще, або використовувати наодинці, поставити туди Pi-hole, або Home Assistant, або Octoprint. Чому не Raspberry Pi? Тому що цей варіант як мінімум дешевше. Цей малюк коштує 2000 гривень на час зйомок, а це осінь 24-го року, з корпусом та блоком живлення. Ну, Raspberry Pi це доволі банально, вони у всіх є. А ось Kubernetes кластер на TV приставках. Признайся, захотілось?
Shut up and take my money.
Але спочатку на нього треба поставити Linux. У мене вже є дві такі приставки, вони працюють як Kubernetes кластер. Я вирішив додати ще дві. Зараз покажу вам весь процес як налаштування самих боксів, так і додавання їх в мій існуючий кластер. Встановлювати будемо Armbian. Це як Debian, тільки для ARM процесорів. Насправді там не лише Debian, може бути і Ubuntu, і не лише ARM, може бути і RISC, і Intel. Але схоже на те, що спочатку придумали назву, а потім додавали інші платформи. Як би то не було, воно підходить для нашої приставки, тому будемо його встановлювати. Як це можна зробити? Є Quick Start, який має дати загальне розуміння процесу. Процес насправді виглядає доволі просто. Скачати прошивку з потрібною версією, записати її на SD-карту, завантажити приставку з карти і отримати профіт. Для вибору SD-карти можна також подивитись на Getting Started, тому що не всі карти однаково добрі і не всі можуть добре працювати. Якщо ви побачите щось таке після завантаження, це означає, що у вас карта не дуже добра. Я використовую Kingsman Canvas щось там. Але одного лише гайду буде недостатньо, аби отримати Linux на нашому Вонтері. Правильна конфігурація розсипана по різним постам на форумах і репозиторіям на GitHub. Я її зібрав докупи і зараз покажу вам за пару хвилин. Отже, перший пункт – скачати прошивку. Качати будемо з цього репозиторія. Тут ми бачимо підтримка Armbian для Amlogic і Allwinner Boxes, і тут є он список. Наша штука, в принципі, ось ця.
S905 X3, або там є X3, у нас vontar x3. Ми йдемо в релізи. Тут релізи публікуються щомісяця. Ось 8 годин назад вийшов листопадний реліз. Структура така, що є назва Noble, Save, наприклад, і 226 різних файлів. З них половина самі прошивки, інша половина це checksum и, да, чи як це називається, хеш-коди, по які можна перевірити, що воно все правильно. Стільки багато асетів, тому що, бачите, під кожну прошивку, ну, під кожну модель своя якась там комбінація, їх можна якось робити скриптами. Ну, цього ніколи не робив, використовував готові. Ну і тут проблема, по-перше, вибрати серед асетів те, що треба. Там треба, щоб було X3. Друга проблема — це вибрати сам реліз. Бачите, тут у нас є Noble, тут є Jammy, тут є Bullseye, тут є Bookworm. Що це таке? Я не знав, потім погуглив. Виявилося, що це назви релізів. Bookworm і Bullseye — це Debian релізи, Jammy і, ну, версії, да? І Noble — це Ubuntu. Я завжди ставив Debian, я не можу сказати, там, чому воно краще, чому ні. Ну, просто воно працює і все. А тут цього достатньо, бо далеко не все працює, може, і зараз не буде працювати, побачимо. Тому я обираю Debian. Я раніше використовував Bullseye, бо тоді, здається, був останній реліз, я не пам'ятаю чому, але зараз я погуглив, що, в принципі, Bookworm новіший, ну і можна спробувати Bookworm. Йдемо, значить, Bookworm, бачимо, що це листопад, відкриваємо асети і шукаємо тут X3. Це буде наш кандидат. Ось вони є, їх багато чомусь. По-перше, різні версії, там 6.6.5.8, 6.1.114. Я думаю, що це якісь теж версії Debian. Не знаю, в чому різницю, просто візьму, яка новіша, побачимо. І також є Pro і не Pro. Я останній раз брав не Pro, і цього разу так само. Тому 6.6.58, не Pro, ось оця штука. Скачаємо. Після скачування отримаємо ось такий файл. Цей файл можна записати на SD-карту. Я використовую Balena Etcher. З цієї SD-карти можна завантажувати нашу приставку. Проте, перед цим потрібно зробити певні зміни, аби наша модель змогла завантажитись. Ось що у нас на SD-карті. Нам потрібно переписати цей файл під цим іменем. Для цього ми використаємо ось таку команду. Після цього нам потрібно піти в папку EXTLINUX. Там у нас буде ось такий confback файл.
Його потрібно буде перейменувати в просто xlict.conf, потім відкрити його в вашому улюбленому редакторі і зробити так, щоб в четвертому рядочку у нас був саме ось такий DTB файл. Після цього ми анмаунтимо. Для того, щоб заанмаунтити диск, використовуємо diskutil. І можна записувати. Ці всі деталі можна подивитись в репозиторію. Там є ось такий model database conf файл, в якому перелічені всі моделі, що підтримуються даною прошивкою. Шукаємо наш Vontar, і ось ми бачимо все, що нам підходить. Єдине, що ось цей файл зараз у нас інший, там не H90X Max Plus, а саме для Vontar X3. Якщо зробити так, як я сказав, то все має працювати. Після цих всіх змін карта, в принципі, готова до використання і можна спробувати з неї завантажуватись. Якщо ви плануєте налаштовувати більш ніж одну приставку, то кожного разу заходити на SD-карту і змінювати це трохи геморойно, тому можна це зробити одразу в образі, який ми скачали. Щоб це зробити, потрібно замаунтити образ одразу на файлову систему. У мене Mac, тому я використовую ось таку команду. Після чого в мене ця файлова система доступна Volumes Boot. Так само, якби я замаунтив SD-карту напряму. Можна зробити всі необхідні зміни тут, після чого розмаунтити, і всі ці зміни запишуться в нас наш IMG файл, який можна буде безліч раз записувати на різні SD-карти. Поки в нас записується друга флешка, спробуємо запустити першу приставку. Для цього нам потрібна зубочистка. Зубочистку ми будемо вставляти ось в цей отвір і натискати на кнопочку ресета. Потрібно, щоб під час першого завантаження кнопка Reset була натиснута. Десь 5 чи скільки секунд. Я беру мережевий кабель, зубочисточку і кабель з питаловим. Зубочисточку натискаємо, питалово вмикаємо. Чекаємо 5 секунд і дивимось на індикатор. Якщо там написано boot і 07, значить, це невдача, тому що треба, щоб нічого не було написано. Це означає, що я не натиснув добре на reset. Вимикаємо і пробуємо знову. Треба добре. Проблема, що я не вставив картку.
Все заново. Зубочисточку тримаємо. Вмикаємо. Чекаємо. І дивимось. Якщо в нас є два вогника, це означає, що воно намагається завантажити з SD-карти. Коли вогник буде один синенький, це означатиме, що в нас все добре і ми завантажились. Ось синенький вогник, ми завантажились, і тепер можна нам цю приставочку налаштовувати. Налаштування можна робити безпосередньо на приставці, підключивши клавіатуру і монітор по HDMI. Проте можна робити все віддалено. Якщо ми підключимо мережевий шнурок, то наш хост після старта має бути доступний за іменем Armbian. Ось у нас він доступний, можна на нього спробувати заходити. Я заходжу за допомогою команди SSH. Якщо ми побачимо таке повідомлення, це означає, що ми пробуємо зайти на приставку нову, а до цього вже в нас була з таким самим іменем. Оскільки я налаштовую не першу приставку, то, очевидно, це є моя проблема, яку потрібно вирішити видаленням імені Armbian з файлу known hosts. Я відкриваю файл known hosts, шукаю там Armbian і видаляю всі рядки, де в мене він згадувався. Після цього пробуємо знову зайти на машину, і тепер у нас вже все нормально. Тут я неправильно спробував зайти на машину, тому що на машину, на хост, <laughs> тому що він пробує зайти під моїм локальним іменем, а мені треба зайти під рутом. Тому нажимаємо Ctrl-C і виправляємо спробу логіна. По дефолту пароль у нас 1234. Це можна прочитати на Getting Started. Під час першого запуску він питає в нас пароль для рута, питає, який використовувати System Shell, я буду використовувати Z-Shell, і питає ім'я дефолтного користувача. Best practices використовувати ім'я user, але я використовую Сергій. У мене на всіх моїх хостах, і для нього треба ввести пароль. У нас всі аккаунти створено. Він питає, чи треба нам змінити user language. Я звичайно обираю ні. Насправді він не питав, чи треба створити user language, а він питав, чи потрібно обмежувати список локалій моїм розміщенням. Ну, я все одно вибираю останню опцію, там де Skip Generating Locales. І після цього в нас все налаштовано, можна цим користуватись. Бачимо, що можна запустити Armbian Config. Я не буду використовувати sudo, тому що я і так root. Це така утилітка для налаштування різних аспектів. Можна, наприклад, підключити Wireless Network для того, щоб наша приставка була підключена через Wi-Fi. Ми підключили наш Wi-Fi, і тепер приставку можна закинути будь-куди в квартирі, просто під'єднати до живлення, і вона у нас буде доступна. Тут є багато інших налаштувань, які ми розглядати в цьому відео не будемо. Єдине, що корисно зробити, це дати інше ім'я нашій приставці, якщо ми хочемо використовувати їх декілька. Є декілька способів це зробити. Один із них — це зайти сюди і поміняти наш hostname на той, який нам потрібен. Я назову її, наприклад, Беба, тому що в мене Біба, Боба, це буде Беба, і четверта буде Буба. Треба зробити logout, можна її для надійності перевантажити. Здається, systemctl reboot просто заплановує reboot за одну хвилину, тому треба почекати. Так, хвилина пройшла, наша приставка перезавантажилась. Коли вона завантажиться, нам має бути доступна по імені Беба. Після того, як ми налаштували обидві коробки, перевіряємо їх доступність. Беба є, Буба теж є. Це значить, ми можемо почати додавати їх в наш кластер. Заходимо на Kubernetes, дивимось ноди. Зараз наш кластер складається з двох нод – Біба і Боба. Для Kubernetes я використовую K3s. Це, можна сказати, легковісний Kubernetes, який спеціально оптимізований для роботи на подібних девайсах. Ставиться він one-liner ом, проте я буду використовувати Ansible. Від авторів K3s є готовий Ansible скрипт чи playbook, як воно правильно називається, яким дуже зручно користуватись. Все, що треба зробити, це додати в inventory наші хости, обрати, які з них будуть серверами, які з них будуть агентами, і запустити його. Зараз ми це і зробимо. Ось наш поточний inventory, в якому ми бачимо, що в нас сервер Боба і агент Біба. Можна додати Бебу і Бубу як в сервери, так і в агенти. Я надаю перевагу тому, щоб додати їх в сервери, і таким чином мати кластер, в якому буде три мастера і один воркер. Таким чином ми можемо покращити високодоступність нашого кластеру, тому що навіть якщо один із мастерів відключиться, два будуть продовжувати працювати. Також важливо пам'ятати про те, що в кластері має бути непарна кількість мастерів. Так, здається, це всі зміни, які нам потрібні. Для того, щоб задати пароль від нашого користувача, ми використовуємо конструкцію Ansible Become Pass і використовуємо команду, яка бере з 1Password пароль під назвою Armbian User. Тепер, коли ми будемо запускати Ansible скрипт, все, що від нас потрібно буде, це надати доступ до 1Password, це просто дотиснути fingerprint. Здається, ми готові. Ось така команда Ansible Playbook, передаємо inventory і передаємо, власне, що ми хочемо запустити. Тут якраз треба надати доступ до 1Password, паролі ніде не будуть показуватись, передадуться у безпечний шлях. Тепер треба чекати. Дуже багато всього відбувається, тому що це універсальний скрипт для різних платформ, проте комп'ютери працюють, шляхта відпочиває.
Ось така помилка наверху, це нормально, тому що на двох серверах нема K3s, і воно, відповідно, не може виконати команду перевірки версії. Можна запускав. В кінці отримуємо зелені результати, тобто все в нас встановилось. Заходимо на наш кластер. Може, треба трошки почекати. На кластері бачимо нові ноди. Також через деякий час заходимо на графану. Графана теж стоїть на цьому кластері. Якщо хочете дізнатися, як отримати моніторинг на подібному сетапі, пишіть в коментарі, зробимо відео. У графані бачимо метрики наших нодів. Вони додані в кластер і готові до роботи. А це означає, що пригода налаштування Armbian добігла кінця, як і наше відео. Якщо ви додивились до цього моменту, то поставте лайк чи дизлайк, чи напишіть комент, або нічого не робіть. Вирішувати вам. Дякую за увагу і до наступних зустрічей на каналі.